Встановити пам'ятник Тарасу Шевченку на площі Театральній. Такі заклики лунали двадцять п'ятого листопада під стінами Вінницької міської ради. Перед початком чергової сесії радикально налаштовані пікетувальники вимагали припинити громадське обговорення питань майбутнього місця розташування монументу. Адже вважають, що всі результати опитувань в соціальних мережах будуть сфальсифіковані і його встановлять в іншому місці. Позиція влади з цього приводу не змінилась. Городяни самі повинні визначатися, де він має розміститися. Жодним чином протест не вплинув на хід тринадцятої сесії шостого скликання. Засідання розпочали з нагородження матерів героїнь, далі заслухали та ухвалили сорок п'ять питань.
Пікетувальники під стінами мерії почали збиратись близько дев'ятої ранку. Власне, за годину до початку чергової сесії міської ради. Люди, які зібрались на мітинг, називали себе елітою, яка представляє інтереси усієї громади. Та були не згодні з рішенням мерії обговорювати з городянами, де повинен розташовуватись монумент Кобзарю. За переконанням протестуючих, єдиним місцем для спорудження пам'ятника має бути театральна площа.
А чому ви думаєте, що саме вінничани не, не скажуть свою думку і не висловлять її?
Вінничани кажуть свою думку, ось, дивіться, вони її висловлюють.
Але тут досить мала кількість вінничан.
Зрозумійте, що сюди прийшла українська еліта, сюди прийшла українська... Ті люди, це її, її верх всієї української нації.
Крім театральної площі, для обговорення запропоновано музейну площу, перехрестя вулиць Келецької та Космонавтів, ділянку перед адмінбудівлею по вулиці Островського, вісімдесят п'ять та територію в Центральному парку в районі кіноконцертної зали «Райдуга». Окрім того, вінничани можуть додавати і власні пропозиції. Голосування з цього питання в соцмережах триває досить активно. Однак виявляється, що за встановлення пам'ятника Тарасу Шевченку на театральній площі виступають переважно жителі інших регіонів України. Хоча це справа суто міста і його мешканців.
Потрібно розуміти, де саме хочуть мешканці міста Вінниці бачити цей, цей пам'ятник, тому що місто ми створюємо для них, і якби це є принциповим. А те, що пам'ятник повинен бути в місті Вінниці Тарасу Григоровичу Шевченку, у мене немає жодного сумніву. Моя думка максимально є об'єктивною з цього приводу, але я би не хотів ангажувати процес голосування.
Втім, жодним чином протестна акція не вплинула на хід тринадцятої сесії міської ради шостого скликання.
На даний час споруджується другий об'єкт програми сто сорок чотири квартирського відділення публічного акціонерного комерційного банку значно розширено перелік осіб, які можуть стати учасником програми.
Депутати-свободівці, чиї однодумці вимагали припинення громадського обговорення щодо визначення місця для пам'ятника Кобзареві, це питання не підіймали взагалі.
Землю, від якої до бюджету надійшло майже п'ятдесят.
Засідання розпочали з привітань та нагородження матерів героїнь. Далі народні обранці працювали у звичному режимі. Заслухали та прийняли сорок п'ять проєктів рішень порядку денного.
У звітному періоді зберіг свою соціальну спрямованість закладів соціально-культурної сфери.
А протестувальники розійшлись вже за декілька хвилин після початку сесії.